Привіт! Прогноз погоди не підвів. Сьогодні вночі були заморозки. Невеликі, але фатальні для огірочка. Щоб не було всяких неприємностей, за два дні ми обробили наші огірочки в теплиці добривами від Біоери. Зараз я вам покажу оброблений огірок і необроблений. Ось о, необроблений підмерз. Ось такий вигляд має, нехороший. Та оброблений огірок. Ось такі рослинки. Не уражені. Супер-пупер у них все. Так що хейтерьониші, які пишуть, що добрива неефективні, подавіться своїм ядом. Дякую, Біоера, ви спасли наш врожай.